В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, я мушу признатися, що я дуже довго мав досить поважні проблеми із цією притчею сьогоднішньою. Перше, тому що вона говорить про суд. І в розумінні юридичному йдеться про те, щоб чітко означити певну провину чоловіка або, відповідно ж, його оправдати. І це стоїть у певній мірі до протиріччя того, що Господь нам постійно проповідує. Бог милосердний. Уявляєте остатню притчу про блудного сина або про милосердного батька, де Господь приймає його без будь-яких, чи батько приймає його без будь-яких докорів або ще щось, просто приймає. А сьогодні він так чітко окреслює це все і каже, ви цього не зробили. З іншого боку, це до певної міри стоїть у протиріччі до тої молитви, яку Господь нам дав. Де Він каже, я є вашим татом, батьком, Отче наш, татом. Суд і батьківство. Хто би з вас хотів сидіти на суддівській лаві і судити свого сина чи свою дочку? Якщо нас Господь обрав до своїх дітей, то Він якось так мусить, напевно, так і робити. І ось такими багатьма речами, я потім ще раз наголошу на, тако, на, ще, на ще одній такій справі, яку я також довго з нею не міг зрозуміти її. Отже ж, коли Господь говорить про страшний суд, ми мусимо розуміти, що Він говорить не в розумінні того, що хтось десь когось буде судити. Оця притча про страшний суд і головна її мета, на мою думку, показати нам усім те, що справедливість є. Інакше наше з вами існування втратить сенс. Садукеї. Це була ще одна така партія, окрім фарисеїв, які не вірили у вічне життя. І вони казали, ну, нема його. Як нема вічного життя, значить ти маєш тих сто років тут, найвище, роби, що хочеш. Скільки взяв від того життя, стільки будеш мати. Оце є відсутність справедливості. І якщо тобі погано йде, І якщо тебе експлуатують, ну то значить, така твоя доля. І Господь виступає саме проти того розуміння. Він каже, справедливість є. А як можна в нашій людській мові, яка має таку обмежену кількість букв, окреслити справедливість? Як суд. Іншого нема. Бо в таких речах, якщо ми перейдемо по-іншому, в розумінні батьківства і так далі, і відносин, там же почуття справедливості воно є трошечки інакше. Бо що тато до свого сина, чи тато до своєї дочки, чи мама до своєї дочки, чи мама до свого сина має інше відношення, ніж до чужого чоловіка. Отже, та притча про страшний суд сьогодні в першу чергу хоче сказати нам, дорогий брат, дорога сестра, справедливість є. Для мене, як українця, це є величезна надія. В який спосіб Господь реалізує оту справедливість? Як Він це зробить? Я не знаю. Але я знаю, що вона є. І саме це є та мета сьогоднішньої притчі, чому Господь говорить, що про страшний суд. Розумієте? Суд як справедливість. Не як буквальне розуміння, але суд як справедливість. Як розгортається оця справедливість? І оце є те друге, що мені у тій притчі було завжди незрозуміло. Господь не згадує, зауважте, Він не згадує, чи ви молилися зранку і ввечері. Він не згадує про те, чи ви ходили до храму. Він не згадує те, чи ви причащалися і сповідалися. Він не згадує, скільки вервиць ви відмовили. Він каже, чи ви послужили комусь із моїх найменших братів. Здається, до певної міри парадоксально. Але в тому немає ніякого парадоксу. Бо ми дуже часто літургію, святі тайни і молитву сприймаємо як щось кінцеве, абсолютне. Помолився, а вже помолився. Таке враження, що як ти помолився, ти вже скінчив свій обов'язок. Виконав, доконав. Якщо би запитатися, а ти пам'ятаєш, про що ти молився? Це би було таким ключовим запитанням. Бо дуже часто ми поняття не маємо, про що ми молимося. Я хочу вас зараз запитати, чи знаєте ви, що таке є слово поліття?
А ми кожної літургії молимося за добре поліття, за врожай плодів земли. То, можливо, мій такий є таке недопрацювання моє, що я не пояснив. Але в кожному разі, якщо б ми з вами були дійсно при літургії, то в нас би виникло хоча б запитання, що він там таке говорить. Взяли би, забили отих пару букв до Гугла, і воно би видало вам, що це є церковнослов'янське слово «погода», але в глибшому розумінні, як клімат і так далі. Тобто не тільки там, чи дощ паде і сонце світить, але в тому глибшому розумінні. Бачите? Оце показує нам якість молитви. І тому нам дуже важливо розуміти не тільки в кількісному розумінні, але і в якісному розумінні. Отже ж, Господь каже, дає нам оці всі молитви як певний інструмент, до певної міри як ніж. Каже нам, тим ножом ти можеш порізати хліб і дати комусь, і сам наїстися, а можеш когось зарізати. Тобто той інструмент, якщо ви неправильно його використаєте, там ж таки молитва, вона може залишитися в пустоті. А от якщо ви його правильно використаєте, з розумінням, з концентрацією, без отих всяких зайвих, зайвих думок, ця молитва допоможе вам стати людиною, яка зможе допомогти. Розумієте? Тобто Господь бере сьогодні тільки результат. Він каже, який ти є, чи ти допомагав людям. Бо не може погана людина йти і прийняти в себе подорожнього. Ніколи в житті погана людина не прийде і не дасть якусь милостиню. Ніколи погана людина не дасть комусь напитися чи когось нагодує. Іди собі сам там, там є тафель, іди собі назбирай, візьми. Розумієте? Тобто Господь ставить оті молитви як інструмент, як початок. Це є те духовне життя. І з того духовного життя воно матеріалізується через наші руки. Все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви мені зробили. Кому мені? Вже дві тисячі років Ісуса немає. Він так само звертається до Павла у дорозі до Дамаску. Павле, Павле, чого ти мене переслідуєш? Ісус вже роками вмер. Кого мене? Він не переслідує Ісуса Христа, Він переслідує християн. Ісус перекладає все в наші руки. І тому апостол Павло ще чіткіше каже, ви є членами Христового тіла, а Господь є головою. Він наповнює нашу голову тими духовними речами, добрими, і тоді, відповідно ж, людина робить добрі вчинки.
Якщо людина не має отого інструменту, та душа наповнюється чимось іншим. Всяким пустим, дрібним, дурним. Відповідно ж, які вчинки вона буде робити? Розумієте? Ми з вами стали на місце того, ми чекаємо, що Господь прийде і розв'яже нам всі конфлікти, але Він це віддав в наші руки. Каже, все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, чи ви стріляли в них, чи ви їх нагодували, це ви були тими руками або Бога, або диявола. Ніколи людина, яка називає себе християнином, не піде вбивати іншу людину. Не тому, що це заборонено законом, а тому, що це не належить до її природи. Вона така, вона є доброю. Вона живе отим Духом Святим, який є джерелом віри, надії, любові, доброти, терпеливості і милосердя. Тільки та людина, яка живе іншим духом, піде і спокійно забере отой хліб, кусочок хліба в когось іншого, скаже, іди собі ще візьми. Друга, оця важлива справа, крім того, що Господь каже в цій притчі про справедливість, що вона є, це є те, що Він наголошує, що ви тепер є ті, які мали би хворого відвідати, голодного нагодувати. Це ж він перекладає оту справу Бога в наші руки. Все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. І останнє третє, що важливо запам'ятати з цієї притчі. Знаєте, це було те, над чим я дуже довго думав. Оце відповідь отих людей. Як вона звучить? Що це так на мене дивите всі? Я питаю всіх. Коли ми таке робили? То найдурніше, що може бути, ну добре, ті, що щось там поганого робили, може так трошки, ну, та коли ми таке робили, знаєте, так як відмовку. Ну але ті, Господь до тих всіх, прийдіть благословенні, бо я був такий і такий, і ви мені дали їсти, і ви мене нагодували. І так. В них нічого іншого, не там класно, ми вже в вічності, у нас в раю сидимо. Ні, вони кажуть, коли ми таке робили? То було для мене найдивніша відповідь, яку Господь міг вписати у цю притчу. Коли ми таке робили? Але як ви подивитеся крок далі, то зрозумієте, що ті люди робили це добро не тому, що вони мусили, а тому, що це було їхньою природою. Порівняйте оту притчу із притчею про митаря і фарисея. Фарисей робив добро. Фарисей робив добро. То що Господь хоче від нас? Він хоче, щоб ми робили не добро не тому, що мусили. Не тому, що так написано у Святому Письмі, а тому, щоб ми були добрими.
Розумієте, це є його кінцева мета. Він хоче, щоб ми були добрими, щоб ми могли зробити добро, навіть не зауваживши того, що ми це добро зробили. Оце є його мета, оце є його ціль. І тому він засуджує фарисея, бо фарисей пам'ятає кожну копієчку, яку він поставив там. Він пам'ятає кожне добре діло, бо він то все мусив робити. Там були приписи до того. А Господь каже, ні, ви не мусите то робити, якщо ви станете добрими людьми. Справедливість є. Господь дав нам інструменти, щоб стати людьми добрими, щоб стати членами Його тіла, щоб стати тими, які не йдуть вбивати, грабувати, ображати, щоб тими, а тими, які навпаки йдуть голодного нагодувати, спраглого напоїти і тому, хто, хто потребуючий, послужити. Не тому, що так потім колись ми дістанемо за то нагороду, а тому, що такими ми є, що це наша природа. Ось це і те головне сьогоднішньої притчі. Ті три важливі аспекти, може там їх ще більше є, але ті три важливі аспекти, які нам би варто було запам'ятати. Справедливість є, яка дуже важко зрозуміти це, але вона є. І вона обов'язково відбудеться або в цьому, або в іншому світі. Друге, оці інструменти, молитва і святі тайни, це є інструмент до того, щоб я став добрий, щоб мої руки могли творити добро, щоб мої руки могли послужити мені і тому, хто є біля мене. Амінь. Слава Ісусу Христу!